Йоу, всім привіт! Сьогодні я вибрався на трампліни наші дьорти для того, щоб построїть, побудувати виліта без приземки, для того, щоб зимою, коли випаде сніг, вчитись backflip, заднє сальто на велику. От, я знайшов ділянку тут біля дьортів близько, бо спочатку думав там, щоб воно не мішало цим дьортам тут, ну і пампам. От, але там е, оказалось, що асфальт і камні, копати погано дуже. А тут земля м'яка і вкопатися, думаю, можна буде на два штика вниз. Так як багато мені не треба, виліт буде приблизно такої висоти, десь метр, полтора метра. Ну, без вкопування. От, і без приземки. Думаю, швидко щось построїть таке. Ну, так як воно не, не має бути качественне, просто чисто зробити фліп, а далі йти вчитися або на степап, або в лісі на степапі. Ну, на великому, в твердості. То, думаю, зараз за пару минут, за пару годин построю і зніму для вас таке коротке відео на пару минут, як построїть трамплін без приземки для бекфліпа. От. Думав, що тут строїть. Колись у нас тут був дьорт, але тут багато роботи, от оце ще скопати, оцього, блін, горба, щоб проїхати тут, тут ями всякі, і тільки тут почнеться виліт. Тому я вирішив, з асфальту беру скорость, сюди проїжджаю, отут зрівняю цей горбочок, і отут буде вже сам виліт, і буду робити отакий от backflip, тупо. Без призема. Замість призема буде накиданий сніг, щоб якщо втикнутися головою вниз там або спиною, то щоб не було больно. От. Не знаю, або поставлю таймлепс на велика, або, або сніму, що вже вийшло. Тобто поетапно. Зараз накидаю кучу, потім втрамбую кучу, а потім виведу вже повністю радіус і виліт, і все вам покажу. Так що ставимо лайки і підписуємось на канал. Не знаю, як мене чути, бо дуже великий вітер, то може бути чути ривками. Поставив я нову зв'язочку собі тепер на двадцять вісім зубів, бо була на двадцять три і передача була дуже легка. Ну, взагалі, коротше, чепуха, крутить нереально було. І зразу прокачав наклейками Жестім. Новорічними, от. Одна тут і друга тут. Потім ще наклею пару штучок. Якщо хочете такі самі, замовляйте в Жесть Official. Перебравши задню втулочку і чуть-чуть каретку. Після того, як в воду впав <laughs> з труби. Отам, о, отам мостик. І там я впав в воду.
Пару раз, ссылочка на відео буде в описі. Сьогодні я сам, може подійде зараз Саня ще сенсей, футболіст і хокеїст, який був аж в попередньому відео, геть-геть-геть тому, коротше. М, Він копати не буде, просто за компанію. І там я впав. Там теж було жорстке моє падіння з забора. Ну, я з забора вижив нормально, інзедропом, але скотився туди вниз, коротше. Отакий от прикол. Хочеться попригати ще дьорти ці, але, ну, то есть їх можна пригати, в принципі, тут а вильоти не такі вже й погані, але оцей дьорт не долітається взагалі. Літом я його ледве долітав, а зараз зимою це взагалі нереальна тема получилась. Я думав його перестраювати і сюди десь приземку робити тут, щоб не був такий прольот великий. А ще коли його все-таки долітаєш, ось сюди, о, примерно, то з нього такі хода бешені, що можна перелетіти, напевно, з першого вильота на другу приземку. Тобто отсюда і аж, аж сюди десь, коротше. Ну, дуже великі хода, бо із-за того, що той прольот получився там полтора-два метра, а тут прольот пів метра. Отака от фігня. Почав я його строїти перед цими всіма трьома із-за того, що після третього трампліна, ну, четвертого, получається, стіл. Тут вже далі йде тупо пісок, а з піска нічого не вийде построїть. Так само на оцьому трампліні вильот, половина вильота построєна з піска. Там під землею. От, а землю ми брали звідси. І так само приземку, там трохи піску, трохи землі. От, а сюди я, ось сюди я впав. Так що дивимося, що в мене вийде через відповідне время. Я засічу, за скільки хвилин я накидаю кучу для трампліна. Так, от що я викопав за п'ятдесят хвилин десь до години таку кучку. Ну, приблизно, коротше, по пояс. От. І далі почав вже робити скос, тобто ось сюди, бо я планую заїжджати отуто. З цієї кучі буду заїжджати сюди і, і тут вилітати. Скопав я приблизно вже, а, ну два метри, коротше, в один штик. І така куча получилася. От. Думаю, ще зробити її до грудака десь. Отак от приблизно. О. Копаю я вже Півтора часа, і от перша моя находка. Ключ отакий от. В хорошому стані, просто ржавий, я його очищу, відреставрую. Чуть-чуть він гнутий, ну нічого. Отакий от класний ключ. Вже стільки я скопав. Такий трамплін. Наскладую ще один слой і буду робити його вищим. Приблизно отаким ще. Так, я вже доробив, в принципі, трампліна. От. Вивів радіус, якби тако більш-менш попробував. Треба ще чуть-чуть дотрамбувати. Потім ось тут, виходить, буде вже лінія, куди я буду їхати, сюди зручніше їхати. Бо я зробив якийсь тут поворот непонятний. То буду чуть-чуть перестроювати траєкторію. І, в принципі, все окей. Я якби виїжджав вже тако чуть-чуть сюди, то може бути така от погода. Було сонячно спочатку, а зараз хмарно, дощ крапає. То не знаю, зараз походу дороблю, просто дотрамбую вильота і потім чуть-чуть ще проїзд, щось порівняю. І в принципі все. Завтра подожду, може затвердіє до завтра. І завтра вже попробую без призему його пригнуть, подивитися, що буде, як він буде кидати. Якщо буде погано кидати, то прийдеться чуть-чуть перестроїти. Все, дотрамбував я вже виліта і буду їхати додому, бо це жестяк починається, дощ просто капець, дивіться. Все мокре вже, велик. Все, і вже намочився. То буду я їхати додому. В принципі, знімати більш тут нічого не треба. Цей заїзд. Так що, якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока. Така у нас в селі тягова зима. Така зима мені нравиться, якби ще дощів не було.